Коротше, історія е, досить е, розповсюджена. Е, мені треба було вперше йти до уролога. Е, це був це важливий момент в житті кожного чоловіка, оце зважитися на перший, перший похід.
Кожна класна історія з цього починається.
Це, це насправді такий, ну, типа, забитий хід в стендапі розповідати про походи до, до урологів, але, ну що ж, я, я насправді продавав це іронічно.
десять тисяч гривень.
В мене стендап був про якісь такі а, життєві мудрості, якими я хотів поділитися, тому що це мій перший, останній стендап в житті, другого не буде. Тому одразу хочеться сказати про щось важливе, а не про те, як я в двадцять п'ять років пішов до уролога, уролог був знайомий, я йому кажу, типа, можна до вас там якось, щоб черги не було, не хочу бачити всіх цих чоловіків з урогенітальними проблемами. А він каже, да, приходь, не реєструйся в реєстратурі, ми були знайомі, а, там, по журналістській роботі якісь я брав в нього коментарі. А, я зібрався з силами, пройшов якось повз чергу, а, стукаю в двері, відкриваю двері в кабінет до свого першого уролога, готовий до всього. А, на під...
А як ти чергу, ну, минав? Люди нічого не питали? Бо зазвичай в черзі, знаєш, кажеш, мені тільки спитати, а тут мені тільки показати.
Я, я див...
Мені тільки, мені тільки потримати, знаєш, і все.
Я щось, ну, на секу, типу.
А, якщо я, да, як, я, я покажу або йому, або вам, обирайте. <laughs> Я стукаю в двері, відкриваю двері в кабінет уролога. На підлозі в, в кабінеті уролога лежить такий величезний кремезний мужик без свідомості, зі спущеними штанами.
Ай-яй-яй-яй.
Слава Богу, типу, обличчям вниз. Пор, поруч з ним сидить уролог. Ну, власне,
Я не впевнений, що слава Богу, тобто тут як розбиратися.
сидить уролог з, на руці з цією резиновою перчаткою в, в вазеліні, а, і, а іншою рукою, яка не, не, не в цій перчатці, він...
Не в мужику.
Не, <laughs> він весь був вже не в мужику, це сталося там буквально секунд за, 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 три, за, за тридцять до того, як я постукав в ці двері.
Це сталося само собою.
Іншою рукою він нашатир цьому мужику без штанів. І там такий величезний мужик лежить. На. А, і в цей момент а, він, уролог на мене дивиться, каже, ти, типу, не переживай, це нормальна ситуація, а, це досить розповсюджена соматична реакція <laughs>
Лягай до нього.
Обійми його.
валетом. Це досить розповсюджена соматична реакція організму чоловіка на, е, ну, типа, забор, забор секрету простати.
Проникне.
Ну, типа, дуже багато чоловіків, коли їм вперше рука уролога тор- торкається простати, mm. для них це настільки незвичне відчуття.
Я зараз навіть трошки пережив, мені здається, це.
А, таке щось на, на межі смер, смер, смерті і оргазму.
А от я, ти, ти розказуєш, і